Мені приснилась та білява, що у чернечому гаю спливла з туману, мов уява, і душу вразила мою простими ніжними словами. Текла ріка між островами і підмивала явори. Багато літ з тії пори пройшло в минуле, промайнули юнацькі весни мандрівні, столиці, слободи, аули, аж до війни. І на війні вона приснилася мені або привиділась, не знаю. Вночі лежав я серед гаю, і кров холола на льоду. Тоді почулось: бачу, знаю, іду, іду, лечу, лечу, сльозами рану омочу. І підійшла моя білява, то був не сон і не уява, вона сестрою підійшла, цілющі сльози пролила на рвану рану вогневу. І я живу.